Оскар пройшов, а скандали після нього ні. Руський мір знову просочився до кінопремії цього року. Тріумфував стрічкою «Анора», яка зібрала аж 5 статуеток. Знімав її американський режисер Шон Бейкер, а знімались деякі актори з Росії. Сюжет оповідає про сентиментальну історію стосунків стриптизерки і рашистського мажора. А один з медійних облич – це актор-росіянин Юрій Борисов, відомий своєю підтримкою путінської пропаганди і анексії Криму. Впродовж останніх років активно знімається в пропагандистських стрічках. Зокрема, Калашников. Західна критика захоплюється стрічкою, але питання про етику та відповідальність кінематографа в умовах війни залишається відкритим.
Ну і не обійшлося і без скандалів на церемонії. Так, на афтепаті зірки розважалися під треки російських виконавців. Відео з вечірки потрапило в мережу, і на ньому видно, як в центрі танцполу під англомовну пісню російського гурту «Тату» «All the Things She Said» витанцьовує актор-путініст Юрій Борисов, який підтримує війну проти України. Поруч з ним танцюють інші актори зі стрічки Шона Бейкера «Анора».
Ну, яка ж реакція в москалів? Ну, звісна річ, що російські пропагандисти у захваті від тріумфу Анори на Оскарі. Це перший випадок від початку повномасштабної війни, коли церемонія нагородження потрапила в ефіри рашистського телебачення. За поребриком це називають перемогою російської культури, а номінанта, актора Юрія Борисова, доказом того, що Росію неможливо скасувати. Це була цитата. Видання Guardian пишуть, що це можуть бути спроби нормалізувати присутність країни-агресорки на світовій арені. І ось поговорити на цю тему ми плануємо з нашою спікеркою. Ми чекаємо на Лену Чиченіну. Я от не знаю, вона, напевно, теж, як і я, не очікувала цього тріумфу Анори, тому що, ну, виглядає так, що історія про повію, це от яка вийшла заміж за сина олігарха, це, знаєте, така собі російська версія американської мрії. От в цій стрічці показують варіант цієї американської мрії. Але про все це будемо говорити з нашою спікеркою. У мене на зв'язку арт-оглядачка Лена Чиченіна. Лено, я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Лено, от не знаю, очікувано для вас, що Анора зірвала такий куш з 5 Оскарів, з 5 статуеток. Якби б до церемонії вам хтось сказав, що буде такий результат для цього фільму, ви б повірили в це?
Ну, в принципі, так, я б, може, не дуже повірила, що вона збере аж так багато і основних нагород, тому що, ну, як на мене, це взагалі смішно, тому що, ну, цей фільм не заслуговує просто ну, такого просто масштабного нагородження. І я бачу, що там у мене друзі, які так чи інакше дотичні до кіно, зокрема і закордонні, вони теж не можуть зрозуміти. Але загалом нам треба зрозуміти, що ну аж так дивуватись не варто, тому що Анора тріумфує вже рік, починаючи з Каннського кінофестивалю. Так, цей фільм не отримав очікувані нагороди, наприклад, на «Золотих глобусах». Також не отримав він там на Бафті, значно менше був тріумф. Але разом із тим, наприклад, американці, якщо ми говоримо конкретно про Оскари, американці починають оголошувати переможців різних гільдій, починаючи з грудня, починаючи із листопада. Тобто гільдії – це такі спілки, як у нас, різних сценаристів, гільдії режисерів, гільдії акторів і так далі, і так далі. А от вони вручають традиційно щороку нагороди, і потім вони ж голосують на Оскарах, тобто вони ж є американськими кіноакадеміками. І практично, ну, багато гільдій віддали свої призи Анорі, і тому, в принципі, ми маємо ось такий результат. І якщо подивитися на світову пресу, кінопресу або на розділи культури в різних топових виданнях світових, то ми побачимо, що Анора входила до топ-10, топ-5 навіть найкращих фільмів 2024 року, на думку кінокритиків, на думку кінематографістів і так далі, і так далі.
Лено, я пригадую, що був колись фільм такий знятий з Джулією Робертс в головній ролі «Красотка», але він не здобув жодного Оскара. І ось тут таке враження, що якась така от запізніла реакція, тому що схоже чимось нагадує історія, сюжет того, що було в «Красотці», і зараз в «Анорі» теж ніхто знаходить багатого чоловіка, ну а тут в цій ситуації сина олігарха, і типу закохалися, одружилися. Чому така запізніла реакція на от подібну сюжетну історію? Може, запит є в американців? Я зараз не про російський бік та медалі, а про те, що, може, є запит в Америці про таку собі мрію. Дівчина з нетрів раптом одружується з багатим хлопцем.
Взагалі це класичний сюжет Попелюшки, він один з найбільш розповсюджених у світі вже давно.
Угу.
І у нас, якщо подивитися наші серіали, українські, та і будь-які серіали, найпопулярніші різні, то ми бачимо ту саму історію Попелюшки, бідна якась дівчина, вона знаходить дуже-дуже заможного чоловіка. В наших серіалах це традиційно приїздить якась там або з маленького містечка, дуже бідна, але хороша дівчина, потрапляє під крузак якогось супер-мега багатого чоловіка десь на парковці, він виходить, і вони одружуються, і все чудово. Це завжди ця історія буде викликати увагу глядачів, і глядачі, і глядачки будуть хотіти це дивитися. Але у випадку з Анорою це, по-перше, це прямий омаж на красуню. А по-друге, це все-таки, якщо спробувати пояснити це захоплення цим фільмом, тому що справді це захоплення, я вважаю, що воно не виправдане, але окей, як є. Це інді-фільм, тобто це незалежна стрічка, тобто зроблена не з голлівудськими студіями, незалежними. Їх намагаються підтримувати, і це вийшла така легка стрічка, яку ти, не напружуючись, дивишся, але навколо неї можна рефлексувати, можна трактувати, до речі, дуже по-різному вчинки персонажів, і це дуже часто ще діє, коли фільм починають обговорювати. Ось, наприклад, нас обговорювали, ну і в світі обговорювали «Субстанцію», тому що в кожного різний погляд, і люди збираються в соцмережах, а я думаю так, а я думаю сяк. Так само навколо Анори обговорюється те, наскільки щирим це був шлюб, тому що сину російських олігархів за сюжетом потрібен був американський паспорт, він захотів перестати бути росіянином, а стати громадянином Америки, тому він виходить, одружується. А головна героїня, вона начебто хоче просто якогось заможного життя і виїхати з своєї конури на Брайтоні. Але можна подумати, що вони справді закохались одне в одного, тому що вони такі молоді люди, вони, можливо, імпульсивні, навколо цього починається оце все обговорення. Потім обговорювались герої ось цього Юри Борисова, актора, який в «Миротворець» занесений, якого скрізь він там їздить, роздає інтерв'ю, така він зірка зараз. Обговорюється цей персонаж, тому що він такий бандит, але з відкритою чистою душею, от там теж оце мотиви є руської загадочної душі. А потім, ну, ще багато-багато різних аспектів. Є образ ось цих олігархів, тата і мами головного героя, які приїздять з Росії до Нью-Йорка спасати свого синка, який одружився спонтанно із секс-працівницею. І там такий, знаєте, образ якраз дотичний до сьогоднішньої політичної ситуації, тому що російські олігархи приїздять у Штати і все рішають, у них там все схвачено. Вони можуть змусити тамтешню громадянку робити те, що вони хочуть, тому що в них є вплив, в них є гроші. І це теж цікава історія. І тому цей фільм і отримав такий резонанс, хоча, з моєї точки зору, про нього забудуть уже дуже скоро. Це навіть люди, яким він сподобався, визнають, що це стрічка не історична, вона не лишиться в історії, але в теперішньому контексті вона свою функцію, я вважаю, зробила.
Лена, як ви думаєте, а саме американське суспільство наскільки відреагує на цей фільм? Я розумію, вона виборола там нагороду, але наскільки вона зайде глядачу американському з російською love story, специфічною love story, тому що вона нам більш зрозуміла, швидше за все, аніж американському глядачу. Чи може я помиляюся, Лен?
Ну, цей фільм вже зайшов.
Угу.
Дивіться, ми, оскільки переважно ми не стежимо за кінопроцесом світовим, що дуже погано, оскільки ми хочемо, щоб нас приймали за кордоном, то і ми повинні туди інтегруватися.
Угу.
І дуже часто Оскар для України – це така головна кіноподія і кіноподія, на яку ми справді звертаємо увагу.
Угу.
Але ну, Оскар – це фактично фінал, це підсумок. Тому що фільми, які потрапляють в оскарівські номінації, зазвичай це вже фільми, які отримали купу нагород, і от вони от прийшли, ну, ще й Оскар ми отримуємо на десерт, на сам кінець. Анору вже передивились багато людей, вона в нас в прокаті не була зі зрозумілих причин, але її подивились впродовж року люди і в прокаті, і вже висловили свої думки.
Угу.
Те саме було, пам'ятаєте, із фільмом «Навальний», який отримав теж Оскара. Ми всі подивились Оскар, почитали стрічки новин вранці.
Так.
О Боже, зрада, фільм «Навальний» переміг. Але він до того цілий рік перемагав скрізь, просто ми за цим не стежимо.
Угу. Не отримання Оскара за роль другого плану Борісовим. Чи може тут спрацював якийсь запобіжник, тому що він номінований, але саму статуетку він не отримав? Чи могли тут спрацювати якісь запобіжники стосовно того, що він відвідував, зокрема, той же ж тимчасово окупований Крим?
Ні, всім все одно, абсолютно.
Угу.
Ну, відвідував, так відвідував.
Тобто...
Зважаючи на те, що у нас ще недостатня і не завжди грамотна комунікація від нашої країни йде, ми не змогли цього всього донести, а за кордоном людям все одно, ну відвідував Крим, ну окей, знімався в пропагандистських фільмах, ну ви ще доведіть, що це пропагандистські фільми.
Угу.
Ми, якщо згадати, то от, наприклад, було кілька випадків, їх було значно більше, от було останнім просто часом, кілька випадків, коли, ну, прямо пропагандистські російські фільми з російськими якимись наративами, з виправданням російських військових, намаганням подивитись на них більш складно, ніж на простих там якихось, знаєте, упирів, яких ми бачимо, а ось іноземцям хочеться більш складного погляду, там не упир, а такий от він складний, якийсь він з душою теж якоюсь там руською.
Угу. Угу.
А ось, і такі фільми потрапляли на престижні кінофестивалі і були ноти протесту від нашого МЗС, від там від різних організацій впливових кінематографічних. Це мало абсолютно зворотній ефект, ми не змогли цього донести. Це, ну, яскраво було із фільмом «Росіяни на війні», який отримав дуже багато позитивних рецензій в північноамериканській пресі, і всі наші ноти протесту, вони не просто, вони не були проігноровані, ними були роздратовані.
Так.
Що, чому ви видумуєте? Ви доведіть, будь ласка, що цей фільм пропагандистський, і у вас немає ніяких доказів цьому. І тому ми, ну, от так от відбувається. І тому я не думаю, що Борисову не дали Оскар, тому що якісь запобіжники, якби вони були, то його б не запросили, його б не номінували взагалі.
Угу.
І цей фільм би забанили, тому що як це так? Ми в фільмі бачимо людину, яка порушила законодавство іншої країни. Але, як бачимо, на це не зважають.
Лено, спасибі вам величезне за включення, за розмову. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була арт-оглядачка Лена Чиченіна, і розбиралися ми з тріумфом стрічки «Анора». Вона виборола аж 5 Оскарів, і 4, звичайно, з них це були режисерська робота, оцінили Шона Бейкера. І от розбиралися, чому історія, фільм про загадкову російську душу, про російську любов здобула зараз стільки нагород і чому вона зайшла на Заході.